Десята година ранку, Полтава. У центрі міста починають збиратися люди. Вони прийшли на мітинг. Кажуть, графіки відключень електроенергії геноцидні.
Я живу в селі, да? В мене опалення, у мене варочна поверхность, все електро. Дають час світла. Що я за час можу встигнути? Я не можу ні постирати, я не можу ні їсти приготувати. В квартирі, щоб ви розуміли, чотирнадцять градусів, це в лучшому случае.
Полтавка Лідія Михайлівна говорить, не розуміє, чому ситуація з електроенергією в містах, які знаходяться під постійними обстрілами, краще, ніж у Полтаві.
Нашу пані Ямщикову повезти в Харків. Їх там кожний день зривається на то, ну люди не сидять без світла. Там я знайомим постійно телефоную або однокурсникам. Там світло є чотири на два. Або навіть буває таке, що шість годин є, година немає. Вони люди не сидять без світла.
Дехто з містян, як ось Валентина Михайлівна, каже, окрім світла подекуди немає води, як, наприклад, по вулиці Кондратюка, п'ятнадцять.
Ситуація дуже погана. Півтори години світло є, а остальні і п'ять з половиною немає. По вісімнадцять з половиною годин світла немає. Так мало того, що світла немає, в нас же й води немає. У нас по вісімнадцять з половиною годин у сутки немає води. Ми без води. Вчора приїхала е, водоканал во дворі, е, каналізації позамерзали, тому що люди ж не змивають. Води ж дуже мало.
Пікет із парку згодом вирушив до Полтавської міської ради. Мета – поспілкуватися з очільницею громади Катериною Ямщиковою щодо відключень електроенергії в місті.
Ми прийшли до мера города, яка управляє містом. Давайте нам Ямщикову.
Натомість до присутніх виходить заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Віталій Нікіпайлов. Він анонсував закупівлю містом найближчим часом газопоршневих генераторів, які планують встановити на котельнях.
Щоб дев'ять котелень, які зараз от, е, ну, на критичній інфраструктурі, але в них багато субспоживачів, щоб вони могли перейти на ці генератори, і це зменшить навантаження на систему на десять мегаватт.
Полтавка Олена каже, обґрунтованої відповіді щодо відключень світла не почула. Додає, люди протестують і обурюються не тому, що у місті є будинки, які не вимикають від електропостачання.
Графіки неповноцінні, вони геноцидні. Висвітлюють вихід людей, які протестують і не розуміють, чому над ними знущаються, у формі такій, що оці люди вийшли для того, щоб вимкнули сусідній дім. Ні, я не хочу, щоб вимикали сусідній дім. Я хочу, щоб в мене хоч іноді о п'ятій годині вечора І сьомій годині ранку було світло.
За словами заступника директора комерційного по роботі з ліцензіатами та споживачами підприємства «Полтаваобленерго» Юрія Яремченка, причина складної ситуації з електропостачанням на Полтавщині – обстріли критичних об'єктів на території України та сильні морози.
На території Полтавської області останній тиждень склалася дуже складна ситуація від джерел, які знаходяться на території України. Полтавська область на сьогоднішній день не має достатньої кількості генерації для забезпечення потреб мешканців міста Полтави чи міста Кременчуга, чи в цілому Полтавської області. Електричну енергію ми отримуємо від джерел, які знаходяться на території України.
Відхилення у графіках по годинних відключеннях є, вони і продовжуватимуться, додав він.
Відновлення це застосовуються графіки аварійних відключень і спеціальних аварійних відключень в зв'язку з критичною ситуацією в мережах Укренерго, в мережах О С Р, пов'язану з низькою напругою, яка надходить в е, мережі О С Р.
Щойно будуть забезпечені обсяги генерації для розподілу електричної енергії, відразу Полтаваобленерго забезпечить її розподіл споживачам.